Після інституту я був водителем. Е, Последня моя зарплата, коли я був водитель, водієм, була сто вісімдесят гривень. І коли я попав на одну, на одне підприємство, е, де потрібні були менеджери по продажам, там був такий план. Е, Перший місяць, два, два місяці испытательного срока, Испыта... Перший місяць испытательного срока п'ятсот гривень, другий місяць испытательного срока тисяча двісті гривень. І звичайна заробітна плата тисяча п'ятсот гривень. Що входило в в обов'язки цього менеджера по продаж? Е, Ми займались, ця фірма тоді займалась е, продажем е, електроінсталяції, світильники, кабеля, е, фонарі, лампи, розетки там, ну і таке, і, і таке інше. От. І взяли менеджера, мене взяли менеджера на один із новий, нов, ну, нових напрямків — низьковольтна апаратура. Е, Вдумайтесь, я був водителем, водителем-експедитором, да? І тоді я міняю, от кардинально міняю свою, свій вид діяльності, де тобі просто приходилось піднімати трубку і дзвонити, наприклад, да, наприклад, регіон К- Кіровоградщина. Жовті сторінки Кіровоградщини, і ти в день повинен був зробити е, не кількість дзвінків, а ти повинен був зробити стільки, скільки тобі дасть, скільки дзвінків, скільки, щоб ти отримав певну кількість замовлень. Тобто не питання було в тому, скільки ти дзвінків зробиш, питання було в тому, скільки, який об'єм продукту ти е, сформіруєш на доставку в Кіровоградську область. І я вам скажу, сто вісімдесят гривень і робочого дня сто вісімдесят гривень. Будь водителем і п'ятсот гривень в офісі, даже на испытательном сроке, мотивировали. Ти розумієш, що це там втричі більше. Е, Коли зарплата в тебе буде тисяча п'ятсот через два місяці, через три, то це майже в десять разів більше да, зарплата. Да? Тобто мотивував результат, а не мотивувала робота. Я скажу так, що вже я отримував зарплату, вже я отримував зарплату тисяча п'ятсот гривень, но я все одно делав дзвонки через напряг. Мене це напрягало, конкретно напрягало. І коли у нас наш е, начальник відділу знаходився в кабінеті, ми всі дзвонили, такі ділові, от все, там зошити лежать, ну ці блокноти, ми туди записуємо, хто що, там, добрий день, я там підприємство таке-то, таке-то. От. Тільки шеф виходив, тільки виходив наш начальник, Ми сразу всі кидали ці трубки, і це був момент отдыха, понимаєте? Вдумайтесь. Тобі за це платять. Чим більше ти дзвінків зробиш, тим краще. А ти все одно цього не делаєш. І от я говорю про наше підприємництво дуже часто, що люди щось ждуть, люди щось ждуть. А тепер дивіться, от зараз істина. Якщо ви будете проводити двадцять п'ять-тридцять зустрічей на протязі дванадцяти місяців, ви проведете триста-триста шістдесят встреч, зустрічей. Що значить зустрічей? Це не то, що ти поїхав кудись в кафе, сів, потратив. триста шістдесят пропозицій, триста шістдесят пропозицій за рік. По телефону, в зумі, в вайбері. п'ятнадцять-двадцять хвилинні зустрічі. Вони принесуть вам, вони вам принесуть доходу за цей весь загальний рік десь близько двісті п'ятдесят-триста тисяч. Це що значить? Це значить, що одна зустріч, одна зустріч, один, один двадцяти-тридцятихвилинний такий контакт з людиною, де ви дасте пропозицію, вам буде коштувати близько тисячі гривень. І от проста ситуація. Може, ти це, може ви це провірите, що це так працює, чи просто будемо думати над цим? Для чого я ці всі речі кажу? Е, що таке бізнес Амвей? Бізнес Амвей – це ми, це люди. І ви, находясь, знаходячись в бізнесі Амвей, е, являєтесь, як вам сказати, таким прапорцем, за вами слідкують. І якщо у вас виходить, імідж наш загальний, він росте. А якщо ви тут просто знаходитесь і у вас не виходить, за вами слідкують, і весь світ радіє, що він вас переміг. І не тільки вас, а всю систему. Чим більше людей, які заробляють гроші в нас в бізнесі, я, ви, чим більше нас, тих, у кого виходить, не просто язиком тіліпати, а тим, хто швидко приходить до результату. Швидко, я повторюю, до результату треба прийти швидко. Що таке результат? Результат – це хоча б там п'ять-десять тисяч гривень, але постійних. Системних п'ять-десять тисяч гривень. Це класний результат. Чого? Бо це результат. Знаєте, коли у вас буде двісті тисяч гривень, ви будете точно так само себе відчувати, як у вас, як у вас двадцять тисяч гривень. Тобто ви ж не будете всім показувати, що у вас там двісті тисяч. Результат знаходиться в вас, в ваших очах, в вашому ставленні, в вашому, е, в вашому настрої. Знаєте, за вами слідкують і люди знають, виходить у вас чи не виходить. І чим більше нас, тих, хто просто тут знаходиться і не заробляє, тим імідж наш нижче. Шановні друзі, подумайте, про що я вам сказав. І наостанок, давайте собі представимо, що ви е, встроїлись на фірму, на роботу за сто тисяч гривень в місяць. Це п'ять тисяч в день. А там задача зробити п'ятдесят дзвінків в день. Скажіть, будь ласка, ви б виконували б таку діяльність? І немає, немає ограничень. Ти можеш з утра до вечора це робити, хоч ночі. А задача така: за п'ять тисяч в день, за п'ять тисяч в день тобі треба зробити п'ятдесят дзвінків. Скажи, будь ласка, якби ти чітко знав, що один дзвінок тобі коштує сто гривень, скільки б ти дзвінків робив в день? Подумайте про це. Мені колись ці речі допомогли, чого? Того, що мені мій, мій керівник колись так сказав. Каже, а якби я тобі сейчас сто доларів заплатив за кожну зустріч, прямо сейчас, от положив на стіл, ти проводиш зустріч, я тобі сто доларів ложу. Скільки б ти провів зустрічей? Чи це було б на часі, чи це було б не наразі, чи це б тебе не вистачало на це часу, в тебе там огороди. Скажи, будь ласка, аби в тебе один, одна зустріч коштувала сто доларів. Це питання він мені задав. І я вам скажу, це мені дуже допомогло. Так що я вам бажаю, шановні друзі, дисципліни своєї внутрішньої, знаєте, настрою. Взяти себе треба в руки. Чого? Тому що це бізнес. Це бізнес. І за нами слідкують, шановні друзі. За нами з вами всі слідкують. І хтось хоче, щоб у вас не вийшло, а ваше оточення, ваші рідні, ваші сім'ї, вони на вас дивляться з вірою, і вони хочуть, щоб нарешті таки все здвинулося з місця. Так що всього найкращого, миру вам та добра. Бережіть себе, тому що у нас ще з вами маса-маса класних моментів. Дякую за увагу, всього найкращого, пока.